Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для велосипедистів. Дані рукавички забезпечують надійний захист та комфорт під час катання на велосипеді. Вони мають антиковзку поверхню, яка надає надійне зчеплення з кермом та запобігає ковзанню. Крім того, вони ударопоглинаючі, що допомагає знизити вплив вібрацій на руки під час подорожі. Дихаючий матеріал забезпечує хорошу вентиляцію та запобігає перегріву рук. У цих рукавичках можна легко використовувати смартфон та інші сенсорні пристрої. Пропонуємо до вашої уваги стильний велокостюм. Це зручний та стильний одяг для людей, які займаються тріатлоном та велоспортом. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Майка виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечують хорошу вентиляцію та відведення вологи від тіла. Він також оснащений вставками з гелю, які надають додатковий комфорт та амортизацію під час тривалих поїздок. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для велосипедистів. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Майка виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечують хорошу вентиляцію та відведення вологи від тіла. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги датчик швидкості велосипеда. Даний прилад – це велосипедний комп'ютер із функцією вимірювання швидкості та каденсу. Він пропонує точні та надійні дані про вашу їзду на велосипеді. Він сумісний з технологіями ANT+ та Bluetooth, що дозволяє підключати його до різних пристроїв. Комп'ютер має компактний дизайн та легко кріпиться на кермі велосипеда. Він оснащений яскравим дисплеєм, який забезпечує хорошу видимість навіть за яскравого сонячного світла.
Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний паракорд. Це надійний та міцний шнур, призначений для використання на відкритому повітрі під час походів та кемпінгу. Його довжина становить 5, 15 чи 30 метрів, залежно від вибраного варіанту. Він складається з 7 сердечників та має діаметр 4 мм. Паракорд може використовуватися для різних завдань, таких як створення укриття, кріплення намету та створення шнурівки. Його легко зберігати та переносити завдяки своїй компактності.